Моторчик охолодження Рено Трафік. На автомобілі не працює. А так від руки тугенько крутиться. Розбираємо, дивимось. О, тут у нас вже тюнінг, тюнінг. Так, ось крізь цю щелочку я бачу, що в нас втулка закисла на валу і крутиться в посадочному місці. Буду його зараз розбирати без зняття крильчатки. Бо в мене таке відчуття, що я зараз буду відкручувати цього саморіза, і він там залишиться жити всередині валу. Пробую, розбираю без зняття крильчатки. Надіюсь, в мене все вийде. Так, в мене все вийшло і втулочка вийшла з посадочного місця. Ось вона на валу у нас закисла і не шевелиться. Ось наші щітки. Вони ще є, але вони закисли в посадочних місцях. Щітки розпрацюємо і чіпати їх не будемо. Зараз дістаємо втулочку, чистимо тут все, вимиваємо, видуваємо і збираємо назад. Втулочку вже дістав. Ось такий у нас вал. Попадала волога, і втулочка наша закисла. Ось наша втулочка. Садимо її назад в корпус, фіксуємо нормально. До того, що в посадочному місці, куди вставляється втулка, не було системи змащення, і за того і підклинив вал. Втулочка ця постійно повинна змащуватись. Я зробив там систему змащення, зараз його змащую і вона більше там клинить не буде. Щіточки розпрацював, колектор шліфанув, вал шліфанув, втулочка змащена, збираю його. Диви тепер, як він легенько крутиться. М-м-м. Так, зараз поставлю в корпус, кинемо на стенд. Почистив трішки крильчатку, щоб зменшити дисбаланс. Ото дає газку. Ну це вже краще, аніж було. Так, всім добра, підписуємось, ставимо лайки, пишіть коментарі. Це допомагає в просуванні моїх відосиків. Так що, кому подобається, щось лайкайте і писякайте там. Всім па-па, всіх цілую, всіх обняв.